У Великому Ключеві відкрили пам'ятник загиблому у зоні антитерористичної операції Дмитрові Кабалюку. Прийшла на захід практично вся громада села. Монумент встановили біля стели січовим стрільцям. Наші журналісти побували на місці встановлення меморіалу. Детальніше у сюжеті.
Дмитро Кабалюк одним із перших пішов воювати на схід, хоча у нього були всі можливості не робити цього. Однак, як згадує його бойовий побратим, а нині народний депутат України Юрій Тимошенко, зробив герой це добровільно і свідомо, ставши прикладом для всіх прикарпатців.
Дмитро – це за всі, за все останнє століття, я думаю, за все останнє століття історії вашого славного села, я думаю, це в історії має залишитися першим, найдостойнішим і найсвятішим представником вашого села, і ви мусите це пам'ятати. Він є перший, але я дуже, дуже вірю, дуже сподіваюся, що він не останній. Я сподіваюся, не останній той, хто піде, і, і хай він буде останній з тих, хто загинули.
Представники влади приїхали на запрошення батьків Дмитра. Вони зазначили, що повернути сина вже не в змозі ніхто. Однак просять родину звертатися до них у будь-який час. Всі питання влада буде вирішувати обов'язково.
Воскрес Христос, воскресне Україна. Я в це вірю. І кожен з нас вірить. Ви знаєте, дякуючи таким людям, як Дмитро, який прийшов добровольцем, який знав, що дуже важко на фронті, адже армію було знищено. Було знищено все, що можна тільки було знищити за двадцять три роки. І дякуючи вам, люди, ви врятували Україну. Я не знаю, хто більше зробив. Чи той, хто дав мільйон, чи той, що дав останню гривню своєї хати. Ви озброїли, ви оділи і не дали можливість, щоб чобіт московський топтав нашу землю отут, на нашій рідній Західній Україні. Це вони зупинили. Бо Путін вже думав, що за дві неділі він здолає Україну. Він не вірив, що Україна вже відбулася як нація, як держава.
Священники провели поминальну літургію. Тепер у селі є ще одне святе місце, куди можна піти і помолитися за українських героїв та патріотів. Із Великого Ключева Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».